Добрий день, мене звати Валентина, стиліст-консультант ювелірної мережі КАМЕЯ. Вибір заручального персня – це завжди хвилююча та незабутня мить, адже скоро чоловік почує заповітне «так» від своєї коханої. Обираючи заручальний перстень, чоловік шукає унікальну модель, яка ідеально підходитиме його обраниці. І саме тому ми підготували для вас чотири моделі заручальних перстенів, які не залишать байдужою жодну жінку. Каблучки представлені в трьох цінових категоріях: дев'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, чотирнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять та дев'ятнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ніжна каблучка із витонченою основою та закріпкою діаманта в шести крапанах. Улюблена модель всіх дівчат – каблучка із кріпленням Cartier, в якому діамант проглядається з усіх сторін. Для любителів високої посадки діаманта пропонуємо вашій увазі каблучку в чотирьох крапанах. Неймовірна каблучка з акцентом на основу та кріпленням діаманта в шести крапанах. Цікаво, що першою власницею заручальної каблучки стала Марія Бургундська. Каблучку вона одягнула на безіменний палець і носила її до весілля. Після того, як герцог Максиміліан подарував таку прикрасу своїй коханій, ця традиція швидко стала популярною серед представників аристократії і згодом поширювалася по всій Європі. А яка модель сподобалася вам найбільше? Пишіть у коментарях. Чекаємо вас в салонах мережі та на сайті камея крапка ком крапка ю а. У найважливіші моменти життя КАМЕЯ завжди разом з вами.